Ой. Ну все, я зміг зайти і зробити це. Ну ти майже не здох без противогазу на вулиці. Що ти взагалі робив? Там пролітав вертольот, кидав сигнал. Думаю, нічого не повредив. Ну, віддихнемо. Да. Ух. А, Павелка, ти ще не показав, що там на другому поверсі. Ну, ми там ночуємо. Ну, коротше. Стоп. Що це за гудіння? Я не знаю, нам треба евакуйовуватись. Коротше, все, збираємось. Це точно самоліт попав. Рома, ти що так кидаєш каміння швидко? І сильно. Та ні, не знаю. Не знаю, я не такий меткий стрілок. Так, ну давай, все, ідемо. Торби, збираємо воду, воду, їда, їда, морозиво. А! А! Оце той. Це що таке було? Ти епічно упав. Ох. Коротше, забираємо. Так. А, давайте. Це все, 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 все. Так. Давайте, одягайте противогази і. Вот. Тримайте противогази. І от зараз. Так, одягаємо противогаз. Так, все нормально. Так. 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 Ви оділи противогази, пацани? Ну да, оділи. Стоп. Все дуже швидко. Стоп. Що це таке? Добрий день, дами і господа. Ми з самольоти приземлились. Вас забрати кудись? Да-да-да, нам треба в ту поліклініку. Там ми забули лікарство взяти, вакцину і той порошок. Понятно. Ну що, видвигаємось, сідайте в наш вертольот. Фух. Продолжение следует.